Вітаю вас, шановні одинадцятикласники! З вами я, Раїса Іванівна. Ми вчимо фізику 11 класу. Тема сьогоднішнього уроку – електричний струм, розв'язування задач. Я сподіваюся, що ви вже плідно попрацювали над онлайн-уроком і прочитали матеріал підручника, параграф перший. Тож сьогодні ми з вами розв'яжемо задачі з підручника вправа 1. На екрані ви бачите інформацію з підручника. Тут багато тексту, тому хто не прочитав, зверніться до підручника або зараз поставте відео на паузу і прочитайте. Я звертаю вашу увагу лише на формули, які ми будемо використовувати. І так, сила струму дорівнює заряд поділити на час. Напруга – робота поділити на заряд. Опір, питомий опір речовини помножити на довжину провідника і поділити на площу поперечного перерізу. І для ділянки кола працює закон Ома. Сила струму дорівнює напруга поділити на опір. Читаючи вольт-амперну характеристику, ми можемо в будь-якій точці дізнатися силу струму і напругу, і таким чином порахувати опір. Як це робиться? Беремо точку на графіку, опускаємо перпендикуляр на горизонтальну вісь, отримаємо результат для напруги, опускаємо перпендикуляр на вертикальну вісь, отримуємо результат для значення сили струму. Далі напругу ділимо на силу струму, отримуємо опір провідника. І так, вправа 1, завдання 1. Наведіть приклади споживачів електричного струму, які перетворення енергії в них відбуваються. Я, безумовно, зараз пропоную вам поставити відео на паузу, подумати. Я думаю, що з реального життя ви знайдете такі приклади. Будь ласка, зупиняйте відео. Ну, а тепер які я приклади наводжу. І так, лампа розжарювання. Тут відбувається перетворення електричної енергії в світлову, а також перетворення електричної енергії в теплову. Ну, можливо, у вас ж, безумовно, інші приклади. Електричний двигун. В ньому відбувається перетворення електричної енергії в механічну.
Друге завдання. Нагрівальним елементом праски, до кінців якого прикладено напругу 220 вольт, за 0,5 хвилин пройшов заряд 300 кулон. Звертайте увагу на систему одиниць Сі, час вимірюється в системі одиниць Сі в секундах, тож вам 0,5 хвилини треба перевести в секунди. Визначте силу струму в нагрівальному елементі та опір елемента. Формули, за допомогою яких розв'язується ця задача, ми повторили, тому вам треба записати умову, дано, що знайти, застосувати необхідні формули, і задача легко розв'язується. Ставте відео на паузу, а потім будемо звірятися. Добре? І так, дано. Напруга 220 вольт, час 0,5 хвилин, заряд 300 кулон, знайти силу струму і опір. Переводимо час в секунди, півхвилини – це 30 секунд. Далі використовуємо формулу сила струму дорівнює Q поділити на T, поділили, знайшли силу струму. Використовуємо закон Ома, звідси опір дорівнює напруга поділити на силу струму. Підставили, порахували. Задача супер елементарна, і я впевнена, що ви з нею справилися, ну, безумовно, якщо захотіли і трошечки приклали труда. Третя задача. Вольт-амперна характеристика ніхромового дроту, дана на малюнку, з площею поперечного перерізу 0,2 мм квадратні. Міліметри квадратні, дивіться, треба вам переводити чи не треба, це залежить від того, яке значення РО ви візьмете з таблиць питомого опіру. Визначте довжину дрота. Що ви можете знайти з вольтамперної характеристики? Берете точку, яка стоїть на перетині клітинок, або оцю, або оцю, як вам зручно. В цій точці напруга дорівнює 1 вольт і сила струму дорівнює 0,1 ампера. От вам інформація з вольтамперної характеристики. Записали дано, взяли необхідні формули і порахували. Будь ласка, ставте відео на паузу і тренуйтеся. Тільки так ви можете напрацювати свої впевнені навички. Я взяла точку на вольтамперній характеристиці 2, напруга дорівнює 2 вольта, площа поперечного перерізу з умови, і оскільки РО я взяла з таблиці Ом на міліметр квадратний на метр, тому міліметри квадратні переводити нікуди не потрібно. Сила струму 0,2 ампера, напруга дорівнює 2 вольта. Знайти довжину дроту. Формула опору РО помножити на L і поділити на S. Звідси знаходимо L.
R помножити на S і поділити на ρ. Залишається знайти опір із закону Ома U поділити на І і підставити значення, формулу для довжини дроту. Арифметику я опускаю, кому важко, зупиняйте відео і вдивляйтеся, вдумайтесь, тут все доволі таки просто. І ще одна задача. Через поперечний переріз провідника протікає електричний струм силою 0,8 А. Яка кількість електронів проходить через поперечний переріз провідника за 2 хвилини? Врахуйте, що елементарний заряд електрона дорівнює мінус 1,6 помножити на 10 мінус 19 степені кулона. Трошечки відійшли ми від тих формул, які зараз повторювали. Вам ще потрібна кількість електронів. Електрон має дискретний заряд, і пошукайте, який заряд проходить за 2 хвилини при такій силі струму, і враховуючи, що заряд, який проходить, він складається з кількості електронів, так, застосуйте трошечки так, творчий підхід, подумайте і відпрацюйте цю задачу настільки, наскільки можете. Зупиняйте відео. І так, дано сила струму 0,8 А, 2 хвилини перевели в секунди, це 120 секунд. Заряд електрона написали і кількість електронів треба знайти. По формулі, яку ми сьогодні вже використовували, І дорівнює Q поділити на T, тоді Q дорівнює I помножити на T. А з іншого боку, те, що я сказала, заряд електрона, ну по модулю без мінуса, вибачте, не заряд електрона, а заряд, який пройшов через поперечний переріз провідника, дорівнює кількість електронів помножити на заряд електрона по модулю. Це для того, щоб мінус не вискакував. Таким чином, по цій формулі ми можемо знайти Q, ну або так, прирівняли, да, ліві частини. N помножити на E дорівнює I помножити на T. І звідси знаходимо N. I помножити на T поділити на заряд електрона по модулю. Можна було написати Q поділити на заряд електрона, ну це вже як у вас там вийшло, результат все одно має бути однаковим. Арифметику опускаю. Кому важко, зупиняйте, дивіться, роздивляйтеся, думайте, якщо треба, пишіть мені в особисті запитання.
Одиниці вимірювання ампер помножити на секунду, поділити на кулон. Ампер помножити на секунду – це кулон, кулон поділити на кулон – одиничка. Ми сьогодні з вами розібрали 4 задачі, повторили формули, за допомогою яких ці задачі можна розв'язувати, і ви попрацюєте ще над домашніми завданнями, і я сподіваюся, що успіх нам буде гарантований. Так? Я щиро вам бажаю успіху, до зустрічі, до побачення. Працюйте.